Популярна ініціатива «Школа безпеки для жінок та дівчат» відновлює роботу на Закарпатті. Ці навчання мали неабиякий попит минулоріч, тож у дві тисячі двадцять п'ятому «Школу безпеки» вирішили повторити уже в оновленому форматі.
В рамках школи передбачено так званих п'ять класів. Перший – це клас побутової безпеки або безпека в побуті для жінки, медична безпека, домедична допомога, психологічна безпека та інформаційна безпека. В рамках кожного з цих класів, відповідно, вже будуть відбуватися тренінги. Вони не будуть повторюватися, тобто кожен буде ексклюзивний і на запит формуватися уже нашої аудиторії.
Один із найбільш затребуваних – клас самооборони – також проведуть у цьогорічній школі безпеки.
Це те, на що часто жінки в першу чергу йдуть, коли чують нашу назву «Школа безпеки для жінок і дівчат», оскільки хочуть мати певні навики фізичної самооборони. І такі заняття у нас теж передбачені. Тобто це одні з тих занять, які мали дуже позитивний відгук у попередній школі. І, відповідно, найбільший попит.
Найбільший попит.
На нього приїжджали навіть учасниці не лише з Ужгорода, були з Мукачева, з Сваляви. І таким чином ем, ці заняття також будуть. Єдине, що якщо там клас інформаційної безпеки чи психологічної відбувається в приміщенні офісу, то самооборона, звісно, що це в спортзалі, у відповідному одязі, з відповідним спорядженням і так далі.
Загалом усі заняття покликані допомогти сучасним жінкам з тими викликами, які нині турбують їх найбільше. Кожна учасниця має змогу долучитися до тих уроків, які для неї найактуальніші. Частина тренінгів відбудеться у громадах, тож творці школи безпеки сподіваються стати корисними для якомога більшої кількості мешканок краю.
Якщо говорити про те, хто може взяти участь у наших заняттях, то ми абсолютно не обмежуємося якоюсь одною категорією. Тобто це можуть бути і дівчата тринадцяти-п'ятнадцяти років, і жінки більш старшого віку. Це можуть бути люди, жінки, дівчата, незалежно від професійних вподобань, від якихось етнічних чи релігійних. Тобто абсолютно всі бажаючі можуть відвідувати, і досвід якраз попередньої школи показав, що це не було проблемою, коли в одній аудиторії є жінки різні по багатьох параметрах.
Школа безпеки – це один із низки заходів обласного плану дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Втілюють їх на базі платформи «Коаліція тринадцять двадцять п'ять Закарпаття».
Власне, в умовах війни основну частину цивільного населення складають жінки та діти. І взагалі, чому дуже часто про цивільне населення говорять саме в контексті жінок та дітей, тому що в багатьох країнах світу цивільне населення під час війни – це саме жінки та діти.
Зареєструватися для участі у школі безпеки можна на сторінці громадської організації «Мегасоціум» у мережі Фейсбук.